А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Підтримка ментального здоров'я. Спеціалізовані центри Brave and Safe надають психологічну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Детальніше розповість наш кореспондент Дмитро Дідора. Він з нами на зв'язку. Дмитре, вітаю. Де розташовані такі центри і яку допомогу у них надають, розповідай.
Вітаю, Христину, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Отже, всі ми відчуваємо іноді таку психологічну, що нам потрібна психологічна підтримка під час війни, оскільки виснажує всіх людей і обстріли, і війна, і особливо на прифронтових територіях. І отже, такі центри працюють майже по усій лінії зіткнення в безпечних місцях. Краще за мене про цей проєкт розкаже сама проєктна менеджерка таких центрів, пані Олена Хлопоніна. Я вас вітаю, добрий день. Розкажіть, будь ласка, де розташовані ваші такі центри та яку допомогу можна отримати?
Інтегровані центри комплексної підтримки реалізують свою діяльність у таких областях, як Харківська, це місто Харків, це Дніпро, Запоріжжя, Одеса, Миколаїв та Херсон. В інтегрованих центрах комплексної підтримки громадяни України можуть безоплатно на постійній основі отримати послуги сімейного лікаря, психолога. У нас працюють як дорослі, так і дитячий психолог вузьконаправлений. Також це допомога та супровід соціального працівника і юридична допомога на постійній основі.
Як до вас можна потрапити?
Інтегровані центри розташовані при поліклініках та центрах первинної медико-санітарної допомоги, і це дуже зручно в одній будівлі, в одному медичному закладі від сімейного лікаря потрапити одразу за отриманням послуг, да, і допомоги підтримці в тих ситуаціях, які виникають у людей.
Дякую вам, пані Олено. Отже, зараз ми почули, як можна потрапити, де розташовані такі центри. Тож, якщо відчуваєте, що вам потрібна психологічна підтримка, підтримка вашого ментального здоров'я, знаходьте такі центри Brave and Safe у соціальних мережах. Там вказані усі адреси, за якими ви можете звернутися. Христино.